У молодца тихо капает с конца.
Привіт, друзі! Слава Україні! Катін П'ятак знову з вами. Субота, погода гарна, починаємо копати. Перший сигнальчик у мене вже. Перший сигнальчик. Ось вона перша монета сьогодні. Це в нас говнорадяник, як завжди. П'ятачок 1926 року. Прикольно. Непоганий сохран. Більш-менш тут трішки потерте, ну нічого. Ідемо далі. Ось такий бідон. Що це за бідон? Знаєте, пишіть. Ну щось по війні. Ось такий бідончик. З таким пиптиком. Зверху що тут у нас? Да, закруточка була. Мабуть, якийсь топливний або масляний. Ось такий бідончик. Ідемо далі. Що там підняло? Ну покажи. О, шашлик-машлик. <laughs> Прикольно. Нержавейка, да?
Да.
Чого він такий гнеться, блін?
Ну, так и нержавейка.
Ось бачите, така болотяна місцина. Перша монетка. Мабуть, радянщина. Да, вона сама. Перший говнорадяник. 1973 року. 2 копійки. Ось такі. Ідемо далі. Кусок чорного, щось таке, наче шпичак якийсь неправильної форми. Іду далі. Кришка від фляги. 57, може каністра якась масляна. Ось така гарненька. Йдемо далі. Ні, п'ятнашка 33-го. Щитовичок. Від техніки. Ось та такий ось, типу краніка маленького, типу латунь, мідь, блін.
Мазафака. <laughs> Ніхера себе. Ни хрена себе.
А, тут два кольца, походу.
В смысле, два в одном чи що?
Да.
<laughs> Ніхера себе. Я думав, це один. Походу, дві обручалки, походу. Хтось положив і загубив. Капець. Оце так так. Оце так так. Це камінчик чи що воно? Да, камінчик червоний.
Ну да.
Камінчик червоний, друзі. Ну що, бомба знахідка. Красавчик. Капець, два кольця разом. І таке буває. Да, дві обручалочки, походу. Бомба знахідка. Одна маленька жіноча, та трішки побільше така каблучечка. А може. Ну оця мала, бачиш?
Угу.
Оця менша з камінчиком. Що, красава. Дав просратися. Камрад монетку знайшов, бачите, яку яму розкопав?
Но я ее нашел.
Нашов. 53-й. Що було в 53-му? Подохла ота вусата скотина.
Да. Это же его потепление 53-го года, что ж, репрессии.
Не, потепление 56-го было. Сталин сдох.
Лето 53-го, да, Сталин сдох, короче.
Красава. Он весной скопытился, по-моему, 3 марта.
Как раз недавно.
Пішло діло хорошо. У мене, походу, говнорадяник на поверхні. Походу, походу, походу. А ну. Ранній. Рання говнорадянщина. 10 копійок, рамочник. Рік 54-й, по-моєму. Дуже хірово видно. Ідемо далі. Так, десь тут пуга була маленька. А ось вона. Від підсумку трьохдирочник. Німецький. Щас я її трошки обстучу. Що одною рукою не дуже зручно, не обстучав. Ну, в общем, зрозуміли. Німецька пуга від підсумків. Три дирки. Ідемо далі. Воно камрад каже, що царька знайшов. Каже, 61 копійка і ще здача рядом лежала, чуєш? А ну.
Я не знаю, что. А, копейка.
Да, прикольно.
Одна копійка. 1855 рік. Охренеть. Лопатою ще й з'їздив по неї, блін, красавчик.
Я 65.
Чи ти її тер так?
Да просто я так потер руками.
Молодець.
Молодец. У молодца тихо капает с конца.
Копай, копай. Одна копійка. 1938 року, Сталінщина. Репресії, пік, 37-38. Когось розстрілювали, а хтось ходив, копійки губив. Ідемо далі. Камради пішли вниз, а я остався на цьому пригорку. І в мене ще одна монета майже на поверхні. Знову гомнорадяник 1949 року. Ось такий монітосик. Золото партії. Ідемо далі.
Шо?
Красивий. Рамочник. 1946 року. Що?
От пушки нашли. Кусок ствола.
Аркебуза?
Ну, смотри.
<laughs> Що це? Воно зелене було, походу, крашене. Від чогось якась хрень. Короче, там під деревом, дивіться, що було, це жесть.
В лесу, блядь,
Редуктор в лісі від лодки, блін, з вінтом.
далеко еще 15 километров.
Що ти кажеш?
До этого, до воды еще километров 20, наверное, откуда сюда.
До води кілометрів 20, я не знаю, звідки воно тут, це жесть. Чого-чого, але такого, блін, я ще не знаходив в лісі. Бачите, який рельєфчик. Підгорок такий. Ну і знизу під ним ось, майже на поверхні. Зараз будемо дивитися, що воно. Щось дуже цікаве. Зараз я її нормально почищу і подивимось. Від чогось накладочка.
Сейчас там есть, у тебя, где мы выходили, чтобы потом назад вернуться.
Та я знайду.
Да, найдешь.
Ну, ось такий малюнок цікавий. Від чого воно, пишіть, і де воно могло бути. Цікава річ досить. Ідемо далі. Ну, ось тільки що поруч ще один шматок цієї штучки. Зараз її дуже акуратно почищу і знову вам покажу.
Ну, вже зрозуміло, що воно таке. Накладка від якоїсь шухляди або шкатулки. Може, десь тут золото є. Від якогось ящичка така штучка. Ідемо далі. Таке клеймо цікаве. 67 ПК 34 ДЗ. Якщо знаєте від чого, пишіть обов'язково. На карну гільзу похожа від Кар 98. Дуже схожа, без капсулю. Ідемо далі. Монітос.
Да.
Баратос. Говнорадяник. Щас на Олега собаки воно нападуть. 2 копійки 1931 року. Ну, ось така, типа, блін, штука вже знаходив в лісі їх. Щось воно коване, гнуте. Типа топорика. Так що, знаєте, пишіть, ідемо далі. Ну що, пацани, закінчили коп. Покопали сьогодні непогано досить. За цей недовгий час походили. Трішки втомились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні!